Є уповноважена. Також на засіданні бюджетної комісії присутній сільський голова. На розгляд бюджетної комісії сьогодні пропонується проект рішення про бюджет Крупецької сільської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, прошу,
З вашого дозволу, депутати, доповім коротко по бюджету Крупецької громади на двадцять п'ятий рік. Він, е, загальні доходи місцевого бюджету визначені в сумі вісімдесят вісім мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч дев'ятсот гривень, що є значно менше порівняно з нашим загальним доходом, е, загального, доходами загального фонду двадцять четвертого року, що зумовлено специфікою розподілу освітньої субвенції в двадцять п'ятому році. Вона буде виділена, поки що виділена лише на січень-серпень, вересень, тобто на повних вісім місяців. Відповідно, інші суми будуть доведено, мабуть, пізніше. Відповідно, доходи спеціального фонду в сумі триста шістдесят сім тисяч дев'ятсот гривень і бюджет розвитку шістдесят тисяч гривень згідно з додатками. Відповідно, видатки запропоновано також у сумі вісімдесят вісім мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч дев'ятсот гривень, з них видатки спеціального фонду триста шістдесят сім тисяч дев'ятсот гривень, видатки бюджету розвитку шістдесят тисяч гривень. Оборотний залишок бюджетних коштів бюджету становить закладено в розмірі нуль цілих одна десята відсотка або вісімдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять гривень. Резервний фонд в розмірі одна ціла тридцять п'ять сотих відсотка або вісімдесят тисяч гривень. Відповідно, затверджено розподіл видатків пропонується бюджету Крупецької тергромади відповідно до регіональних і місцевих програм в сумі сім мільйонів дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч сто сімдесят дев'ять гривень. Також капітальні видатки бюджету закладено в розмірі шістдесят тисяч гривень відповідно до додатку шість даного проекту рішення. І встановити, що в загальному фонді бюджету Крупецької тергромади на двадцять п'ятий рік до доходів загального фонду бюджету Крупецької тергромади належать доходи, визначені статтею шістдесят чотири Бюджетного кодексу України та трансферти, визначені статтями дев'яносто сім та сто один статтею сто три прим. два Бюджетного кодексу України, а також інші надходження відповідно до закону України про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік. Відповідно, кошти, отримані до спеціального фонду бюджету Крупецької тергромади згідно з статтею шістдесят дев'ять прим. один Бюджетного кодексу України, спрямовуються на реалізацію заходів, визначених статтями сімдесят дев'ять, дев'яносто один Бюджетного кодексу України. Визначити на двадцять п'ятий рік пріоритети здійснення видатків з бюджету Крупецької тергромади на період воєнного стану, яка врегульована постановою оновленою постановою Кабінету міністрів України від дев'ятого нуль шостого двадцять першого року номер п'ятсот дев'яносто. Перша черга – видатки на національну безпеку і оборону та на здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Друга черга – видатки загального фонду. Оплата праці працівників бюджетних установ, погашення та обслуговування державного і місцевого боргу, виконання гарантійних зобов'язань, соціальне забезпечення придбання медикаментів та перев'язаних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, комунальні послуги та енергоносії, поточні трансферти місцевим бюджетам, Інші захищені видатки, послуги по зв'язку та послуги поштові, інтернет-послуги, ритуальні послуги, благоустрій населених пунктів, компенсація за пільговий проїзд окремих категорій громадян, ремонт та обслуговування комп'ютерної та організаційної техніки, обслуговування програмного забезпечення, придбання паливно-мастильних матеріалів, запчастин та ремонт автомобільного транспорту, утримання та обслуговування електромереж, протипожежні заходи, утримання вуличної шляхової мережі, ремонт споруд цивільного захисту, дослідження та розроблення окремих заходів з виконання державних регіональних програм, поточний ремонт і придбання матеріалів для облаштування місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених евакуйованих осіб, видатки на програми з підтримки Збройних сил, заходи та роботи з територіальної оборони, видатки на відрядження працівників бюджетних установ, видатки спеціального фонду відповідно до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот дев'яносто і змінені. Третя черга – інші видатки. Відповідно, дане рішення набуває чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідні додатки є невід'ємною частиною даного рішення. Пропонується власні доходи місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік визначити у сумі п'ятдесят вісім мільйонів вісімсот дві тисячі триста двадцять чотири гривні. Як завжди, шановні колеги, основним нашим податком, який у нас складає десь сімдесят п'ять приблизно відсотків, є податок на доходи фізичних осіб. тридцять три мільйони п'ятсот дві тисячі сто десять гривень. Це податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати. одинадцять мільйонів двісті дев'яносто дві тисячі чотириста гривень. Це інші, доходи інші, ніж заробітна плата, тобто паї шістдесят три тисячі п'ятсот сорок вісім гривень. Це П Д Ф О за результатами річного декларування і шістдесят сім тисяч вісімдесят гривень. Це мінімальне податкове зобов'язання, що підлягає сплаті фізичним особам. Особам. Рентна плата один мільйон вісімсот двадцять сім тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень. Рентна плата за спеціальне лісування, лісове користування головної рубки вісімсот двадцять шість тисяч шістсот сорок три гривні. Рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів, крім рентної плати за спеціальне користування в порядку головного, грубо головного користування дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три гривні. Відповідно, всі ці е, податкові надходження визначені в розмірі такі, які ми маємо на двадцять четвертому, двадцять четвертому році. Рентна плата за користування надрами загальнодержавного значення тисяча шістдесят дев'ять гривень. Внутрішні податки на товари та послуги два мільйони двісті п'ятдесят одна тисяча сімсот сімдесят три гривні. Акцизний податок на пальне двісті сімнадцять тисяч сімсот двадцять сім гривень. На це на підакцизні товари, які вироблені в Україні.
Акцизний податок на ввезені на територію України підакцизні товари, пальне мільйон триста сімдесят дев'ять тисяч триста шістдесят три гривні. Акцизний податок на реалізацію виробниками тютюну чотириста двадцять сім тисяч дев'ятсот двадцять дві гривні, алкоголю двісті двадцять шість тисяч сімсот шістдесят одна гривня. Місцеві податки і збори дев'ять мільйонів сімсот вісімдесят одна тисяча вісімсот тридцять вісім гривень. Податок на майно п'ять мільйонів триста вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто три гривні. Податок, єдиний податок чотири мільйони чотириста шістдесят дев'ять тисяч сорок п'ять гривень. Інші податки та збори п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень – це екологічний податок. Неподаткові надходження. Плануємо в розмірі п'ятсот п'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень. Це плата за надання адміністративних послуг двісті тринадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень. Державне мито дев'яносто гривень. Інші неподаткові надходження, а саме гроші стягнені за шкоду заподіяні порушенням законодавства про охорону навколишнього природнього середовища три тисячі вісімсот, власні надходження бюджетних установ двісті вісімдесят вісім тисяч двісті гривень. Плата за послуги, що надаються бюджетними установами згідно з основною діяльністю. Доходи за капіталом шістдесят тисяч, це кошти від продажу земельної ділянки. Якщо ми такі будемо здійснювати, нагадуємо, у нас це специфічні кошти, які можна використати лише на певні програми, зокрема на програми розвитку земельних відносин. І всього доходів без врахування міжбюджетних трансфертів п'ятдесят дев'ять мільйонів шістсот, триста шістдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Офіційні трансферти на даний момент двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот двадцять три тисячі гривень освітня субвенція. В цьому році, шановні колеги, ми маємо коефіцієнт податкоспроможності один і один. Відповідно, не маємо ні реверсної дотації, ні е, самі, як що вона називається? Базової дотації. Так. І загальний дохід, загальний дохід загального фонду нашого місцевого бюджету складає, пропонується вісімдесят вісім мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч дев'ятсот гривень. Пропонується наступний розподіл доходів місцевих бюджетів відповідно на реалізацію місцевих програм і відповідно до головних розпорядників. Крупецька сільська рада як головний розпорядник. Сума видатків двадцять один мільйон триста шістдесят тисяч гривень. А саме, організаційне матеріально-технічне забезпечення сільської ради дванадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч триста шістдесят дві гривні. Компенсація за пільговий проїзд двадцять тисяч гривень. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають послуги громадянам похилого віку, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги двісті тисяч гривень. Забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту населення, наш терцентр три мільйони чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень шістсот п'ятдесят гривень.
Інші заходи в сфері цивільного захисту сімдесят вісім тисяч сімсот дев'яносто гривень. Забезпечення діяльності бібліотек один мільйон триста тридцять шість тисяч вісімсот двадцять. Забезпечення діяльності будинків культури, палаців, центрів дозвілля один мільйон сто п'ятдесят дев'ять тисяч триста тридцять дев'ять гривень. Забезпечення діяльності інших закладів у сфері культури п'ятсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дванадцять гривень. Організація благоустрою населення один мільйон населених пунктів, перепрошую, один мільйон п'ятсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять сім гривень. Ліквідація іншого стаціонарного навколишнього забруднення сім тисяч двісті гривень. Орган з питань Орган з питань освіти і науки. Розпорядник шістдесят п'ять мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі сімсот. З них керівництво і управління в певній сфері в містах, селах і селищах один мільйон сто сорок сім тисяч вісімсот тридцять чотири гривні. Надання дошкільної освіти тринадцять мільйонів двісті вісімдесят три тисячі вісімсот вісімдесят одна гривня. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету сімнадцять мільйонів п'ятсот двадцять шість тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок субвенцій двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот двадцять три тисячі гривень. Надання позашкільної освіти п'ятсот вісімдесят шість тисяч дев'ятсот п'ять гривень. Забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти три мільйони шістсот чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня. Орган з питань фінансів один мільйон чотириста тисяч триста гривень. Резервний фонд вісімдесят тисяч гривень. Це по розпорядниках. Відповідно, у нас ще є декілька програм, які будуть задіяні одночасно під час цієї роботи. Це виплата за компенсацію за пільговий проїзд окремим категоріям двадцять тисяч, я вже зазначав. Виплата особам, які надають догляд на непрофесійній основі двісті тисяч гривень. Програма соціального захисту населення, наш територіальний центр три мільйони чотириста вісімдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Програма соціального захисту та соціального забезпечення населення Крупецької сільської ради двадцять п'ять тисяч гривень. Це програма, по якій ми здійснюємо виплати на поховання громадян, які ніде не працювали і не перебували на пенсії. Інші заходи соціального захисту населення. Програма поховання військовослужбовців, які загинули або померли під час проходження військової служби внутрішньо переміщених осіб, невідомих осіб та безрідних громадян п'ятдесят три тисячі сімсот дев'яносто гривень. Програма розвитку культури, забезпечення діяльності закладів культури п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. Організація благоустрою населення, програма благоустрою населення один мільйон чотириста шістнадцять тисяч сто одна гривня. Програма організації суспільно корисних робіт для правопорушників, яким судом докладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно корисних робіт сто тринадцять тисяч вісімсот двадцять шість гривень.
Програма розробки містобудівної документації шістдесят тисяч гривень. Програма охорони навколишнього середовища сім тисяч двісті гривень сплата екологічного податку. І програма охорони навколишнього природнього середовища дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень за рахунок цільових коштів цільового фонду нашої сільської ради. Орган управління освіти, надання дошкільної освіти вісімсот двадцять дев'ять тисяч, програма соціально-економічного розвитку Крупецької сільської ради, харчування і програма соціально-економічного розвитку Крупецької сільської ради закладом загальної середньої освіти мільйон двісті тисяч гривень. Це кошти, які будуть спрямовані по програмах. Пропонується тих шістдесят тисяч, які у нас є цільовими по програмі розвитку містобудівної документації, спрямувати на виготовлення топоплану один до двох тисяч села Баранне Крупець Дубенського району Рівненської області для розроблення генерального плану населеного пункту, якщо такі кошти поступлять відповідно від продажу земельних ділянок. Ось такі пропозиції напрацьовані відповідно до е, бюджетних запитів головних розпорядників, і деталізація кожного з вас знаходиться е, на руках. Прошу запитання.
По програмі «Громадський бюджет» ми будемо фінансувати в наступному році чи
Так, моя позиція, ми його будемо фінансувати приблизно в тих розмірах, в яких ми планували, але оскільки, щоб його, скажімо так, спростити максимально в перший раз використання даних коштів, я їх буду пропонувати з перевиконання місцевого бюджету, оскільки якщо ми його зараз закладемо в бюджет, воно може бути розірвано по місяцях, люди вперше будуть пробувати працювати з бюджетними грошима, відповідно, я їх буду пропонувати на якусь там сесію сільської ради, коли у нас буде перевиконання місцевого бюджету, щоб ці кошти вже були в той місяць поставлені і вони вже були готові до роботи. До роботи. Тим, тим паче, що ця процедура ще тільки розпочали ми її, відповідно, вона займе ще декілька місяців роботи, підготовки проєктів, оцінки її. Відповідно, нам тих коштів на даний момент вже зразу на початку року не потрібно ще. Орієнтовно півмільйона, так як і планувалося на, на, на попередніх зустрічах. В нас, шановні колеги, дякуючи підтримці тут дійсно депутатів Асоціації міст України наших, нам в цьому році залишили, як виключення, нагадаю, шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, з яких рекомендували не менше, ніж чотири відсотки спрямовувати на ну, сферу Ж К Г, теплопостачання, водопостачання. Ну, але оскільки в нас велика мережа закладів, нам закупити лише паливо, електроенергію і газ, це нам вже набагато більше грошей, ніж тих чотири відсотки, які нам дають. Так що і в цьому році, я вже казав, у нас не, немає ні реверсу, ні базової дотації, і маємо коефіцієнт один і один.
Я впевнений, що в наступному році ми, ми при підтримці наших Збройних сил зможемо знову ж таки виділити значний ресурс на їхню підтримку і впевнено виконаємо наш бюджет і зможемо здійснити інші заходи, які нам необхідно на території нашої громади. По деталізації, прошу запитання. Там розписана деталізація до дрібниць, те, що заплановано, які заходи заплановані. У нас повністю закриті всі захищені видатки, крім твердого палива. Солярки, дасть Бог, ми зараз завершимо закупівлю нашим закладам, її вистачить до кінця навчального року. Відповідно, тоді це питання газ, бензин, ой, перепрошую, газ, електроенергія, заробітна плата, все в попередніх розрахунках наших ми закриваємо даним проектом бюджету. Планується, в бюджеті державному передбачено продовження проекту по харчуванню учнів першого-четвертого класів безкоштовно. Виділений фінансовий ресурс, якщо я не помиляюсь, два з чимось мільярди гривень, але ще розподілу немає, відповідно, його будемо приймати, мабуть, десь там вже в січні чи в лютому місяці, після того буде відповідно розподіл здійснений на місцях і доведений до використання.
Так, ще пропозиції питання.
Є запитання?
Немає.
Ми впевнено пройшли цей рік і твердо вступаємо в наступний рік з баченням тим, що ми можемо зробити, чого ми досягли, що ми можемо допомогти нашим Збройним силам. І нагадаю, ми за тих неповних чотири роки навіть, ну, за повних чотири роки навіть в умовах війни, після об'єднання змогли з коефіцієнта нуль цілих сім знову вийти на коефіцієнт один і один. Я надію, що ми далі спільною плідною працею депутатського корпусу піднімемо економічний статус нашої громади. Якщо є запитань немає, то я прошу шановних депутатів визначатися в даному питанню на розгляд.
Так, пропонується погодити проект рішення про бюджет Крупецької сільської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік з відповідними додатками. Прошу колеги визначатися поіменно. Гуменюк Жанна, Кравець Михайло, Загоруйко Микола, Коротюк Віталій за. Проект погоджено.
Дякую, шановні члени бюджетної комісії. Відповідний проект буде винесений на розгляд сесії Крупецької сільської ради, яка відбудеться двадцятого грудня. Відповідні програми, які задіяні в цьому бюджеті, нами вже було попередньо опрацьовано і прийнято. Відповідно, приступаємо, завершуємо календарний рік, приступаємо до роботи нового. Всім дякую.